2 липня у наше місто прибула група поляків із метою впорядкування старого міського кладовища. Про їхній приїзд було повідомлено у спеціальному листі від посла Республіки Польща в Україні, що надійшов до Радехівської міської ради. Як приймали польських гостей та чи вдалося впорядкувати старе кладовище нашого міста, далі у сюжеті.
Акція «Спасемо могили прадіда від забуття» є загальнопольською та покликана відновити давні поховання поляків на території України. До неї щороку долучаються учні польських шкіл, що добровільно проводять свої вакації, доглядаючи за могилами своїх предків, а також самостійно знаходять кошти для придбання необхідних матеріалів та знарядь.
В рамках цієї акції бере участь близько 1000 учнів зі шкіл Нижньосілезького воєводства. Вони будуть працювати і працюють зараз в більш як 100 місцевостях Західної України. І така акція проводиться в нашому місті вже вдруге. І бачите, до нашого міста приїхало 9 осіб з Польщі. Це є 3 координатори групи дорослих і 6 студентів, які впорядковують польські могили. Об'єм робіт великий і потребує максимум зусиль. Хочу ще також додати, що 9 квітня в нашому місті була така проведена акція по впорядкуванню міського цвинтара, який іменується в Радехові як Старий цвинтар, його так всі знають. І 9 квітня працівники Радехівської міської ради, група депутатів, члени виконкому, небайдужі радехівчани брали участь в впорядкуванні даного кладовища.
Акція триватиме від 2 до 12 липня. Протягом цього часу польських волонтерів гостинно погодилися прийняти радехівчани. Відтак, живучи із українськими сім'ями, вони мають змогу ближче познайомитись із українською культурою та традиціями.
Ми в інтернеті дали оголошення, що приїде група польської молоді до міста, і багато людей в інтернеті відгукнулося і прийняли до себе на помешкання. Зокрема, це Наталя Кончук, Ірина Заставна, Ірина Наконечна, пані Марія Іськів, пані Анна Обервенець. Один пан в мене живе, бо так нам вдалося їх розмістити. І всі вони проживають в добрих умовах, дуже є задоволені і дуже їм тут подобається. І вони мають змогу спілкуватися з нашими радехівчанами, пізнавати побут і життя нашого міста. В тих помешканнях, де вони живуть, там є молодь, і вони собі спілкуються, Ходять по місту, вони їм розказують історію нашого міста. Ну, все, що знають, то вони їх знайомлять з нашим містом. Сьогодні будемо мати екскурсію по місту. Її організовує Зіновій Твердохліб, який нам так трошки і їм докладніше розповість історичну, ну, таку історію нашого міста докладніше.
Як щодо харчування їхнього?
Вранці сніданок і вечерю делегація з Польщі харчується в тих сім'ях, де вони проживають, а обід їм надають заклади нашого громадського харчування. Отож, як вони в неділю приїхали, то їх прийняв кафе-бар «Галант». В понеділок і в неділю вони обідали в «Галанті». Вчора і сьогодні вони обідали і обідатимуть у Юлі Кулич, яка знана є радехівчанка і має свій проект «Наша куховарня». Завтра ми будемо їх приймати у закладі «Перевесло», пізніше «Еней» і залишається ресторан «Леокс». Відгукнулися заклади харчування з величезною охотою, за що їм дуже велика подяка. І велика подяка від міської ради, від міської громади за те, що прийняли так добре наших польських гостей.
Своєю мотивацією взяти участь у такій акції діляться координатори та учасники. Якою була ваша мотивація сюди приїхати і працювати тут?
No, ja spotkałam pana Bolesława Langa. On
Я зустріла пана Борислава Ланга. Він співпрацює із фундацією при телебаченні міста Вроцлава. Цього року фундація організовує акцію, що називається «Спасемо могили прадіда від забуття».
Właśnie, w której bierzemy udział, ona się nazywa Mogiłę Pradziada ocal od zapomnienia. I co roku wolontariusze z Polski przyjeżdżają.
Польські волонтери приїжджають на старі кладовища України, щоб впорядкувати їх. Цього року ми в Радехові вперше, і мотивація була побачити, як це все виглядає тут, на місці, і саме кладовище, і ваше життя.
Jak to wygląda tutaj na miejscu i cmentarze, i wasze życie, poznać nowych ludzi, poznać waszą no i
Познайомитись із новими людьми, відкрити для себе вашу культуру і також провести тут свої вакації. Ви реставруєте лише польські поховання?
Nie, idziemy.
Ні, реставруємо ми всі могили, і польські, і українські. Ідемо за порядком, один за другим, не вибираючи.
I nie wybieramy.
Вам подобається, які у вас враження?
No tak, ciężko pracujemy, ale
Так, ми працюємо тяжко, але нам подобається. Подобається, що в основному люди тут щирі, відверті та сердечні до нас. І ми задоволені, що так добре нас тут прийняли. Чому вирішили до такої акції долучитися?
To taka, ja wiem, to jest taka akcja charytatywna.
Ця акція є повчальна. Ми націлені показати молоді, що слід дбати про наших предків і не забувати їх. Це для нас найголовніше. У нашому місті польські волонтери почувають себе добре та щиро дякують за розуміння та допомогу.
My bardzo dziękujemy panu
Ми щиро дякуємо панові Степану, пані Ірині та пані Орисі, що нас приймають.
Że nas przyjmują, wszystkim naszym gospodarom.
Усім сім'ям, що нас прийняли, бо нам є тут дуже добре. Звичайно, маємо тут багато роботи, але не нарікаємо, бо тут дуже приємна та дружня атмосфера.
Bardzo miło jest tutaj, miła atmosfera, miłe przyjęcie.
Старе кладовище є частиною історії нашого міста. Тут поховані українські священники, вчителі, військові. Тому закликаємо радехівчан долучатись до спільного впорядкування кладовища.